Сьогодні ми виконуємо практичну роботу до уроку правила введення тексту редагування. Нагадаю, що для того, щоб виконувати цю роботу на смартфоні або на планшеті, необхідно встановити програму Google Документи. Ось вона, її значок. Для того, щоб її встановити, потрібно зайти в Play Market, набрати Google Документи та встановити. Переходимо до виконання роботи. Так, у нас завдання: правила і способи введення тексту, його виділення та редагування. Для виконання першої частини в нас є створена заготовка, яка знаходиться в розділі «Ваша робота». Натискаємо на неї. Для того, щоб приступити до її редагування, необхідно натиснути на ось цей квадратик зі стрілочкою в правому верхньому куті. Натискаємо. Якщо у вас встановлена програма Google Документи, то з'явиться в правому нижньому куті такий от значок з олівчиком для редагування. Натискаємо. У нас все готово для подальшого редагування. Для того, щоб знати, як виглядає зразок, тобто, що нам тут редагувати, натиснемо на квадратик, повернемося до класу та відкриємо зразок. Він знаходиться ось перевірка першого завдання практичної роботи. Натискаємо. У вас запуститься програма. Це буде якийсь веб-переглядач, веб-браузер. У мене запустився Chrome, у вас може бути щось інше. І у вас є ось текст, який необхідно вам буде відредагувати. Тобто це зразок, а відредагувати ось той, що ми відкрили попереду. Читаємо. Grammarly – це унікальний сервіс. Дивимося, що написано у нас. Ось це віконечко. Новий сервіс, а там унікальний сервіс. Ставимо курсорчик, видаляємо слово новий, набираємо слово унікальний. Далі читаємо сервіс створений. Тут уже навіть без зразка зрозуміло, що нам необхідно додати створений. Ну і таким чином створений у 2009 році у зразку, а у нас у 2019. Тобто нам необхідно виправити весь текст. Після того, як ви виправите весь текст відповідно до зразка, натискаємо в лівому верхньому куті на позначку, ось така галочка, Таким чином ми запам'ятали, записали і зберегли ті виправлення. На цього можна було б вже закрити це вікно, але нам необхідно виконати ще одне завдання. Натискаємо три крапки, шукаємо доступ і експорт. Зараз ми з вами збережемо цей же ж документ в PDF форматі. Натискаємо «Зберегти як», обираємо документ PDF, ОК. І у нас буде відбуватися зберігання ще і в форматі PDF. Так. Наш документ у форматі PDF зберігся на нашому Google диску. Залишилося лише завантажити його у клас. Як це ми робимо? Повертаємось до класу. В розділі «Ваша робота» натискаємо «Додати роботу», диск, Мій диск. І гортаємо, шукаємо цей документ. Ось він, цей документ. Натискаємо «Вибрати». Якщо ви не впевнені, що це він, ви можете його відкрити і передивитись. Приступаємо до виконання другого завдання. Для виконання другого завдання нам необхідно створити новий документ. Натискаємо «Додати», плюсик «Створити документ». Натискаємо знову на квадратик зі стрілочкою. Натискаємо на олівчик. І у нас є порожній документ, який ми можемо щось тут набирати. Що ми будемо тут набирати? Повертаємося до класу. Друге завдання, текст для виконання другого завдання. Натискаємо. І у нас відкривається той текст, який необхідно нам набрати. Це текст про американського підприємця українського походження Макса Левчина. Вертаємося в порожній документ і починаємо набирати. Макс Левчин.
тире і так далі. Коли ви наберете весь цей текст, натискаєте на позначку, на галочку і закриваєте це вікно. Аналогічно виконуєте третє завдання. Тобто, знову ж таки, в розділі "Ваша робота", "Додати роботу", "Створити документ", квадратик зі стрілочкою, олівчик. Далі дивитеся, що вам необхідно набрати. Це у нас третій пункт, текст для виконання третього завдання. Натискаєте, читаєте, набираєте його. Тут цей текст українською та англійськими мовами. Коли ви наберете цей текст, ну, весь повністю, натискаєте на галочку, закриваєте, повертаєтеся в клас, перевіряєте, скільки у вас файликів. У вас повинно бути три файли синього кольору Google документи і четвертий з червоною такою позначкою в PDF форматі. Натискаєте "Здати". І там в мене надіслати повторно, бо це я знімав для вас відео, у вас буде просто "Здати". Бажаю успіхів!